На Прикарпатті живе чоловік, який називає себе фаховим туристом. Інтершум.
Украинская дорога вводит в депрессию, особенно когда въезжаешь со стороны Румынии.
Спочатку була Україна. Андрій Мельниченко першим об'їхав усі чотириста п'ятдесят дев'ять міст нашої держави. Згодом взявся за країни світу.
Звичайний мандрівник, він може поїхати відпочити через туристичну компанію один раз на рік під час відпустки. А професійний мандрівник, він самостійно планує маршрут, самостійно займається організацією всіх питань, починаючи від харчування, закінчуючи де зупинитися, що подивитися.
За три роки, відколи започаткував свій проект «Світ для всіх», Андрій побував у шістдесяти шести країнах світу.
Я почав з України, потім відвідав країни, які сусідні з Україною, ну, наприклад, Білорусія, Польща, Румунія. Потім ті, що сусідні з Польщею, Румунією, тобто послідовно приєдную країни-сусіди до тих, які вже відвідав.
У його закордонному паспорті лише одна вільна сторінка, та у подорожах Андрієві частіше допомагає інше посвідчення – документ мандрівника.
В документі написане прохання підтримувати мене і допомагати в дорозі. І цей документ дуже часто допомагав, навіть у випадках, коли я стикався з корупцією, коли просто вимагали на кордоні взятку, наприклад, у Косово. Цей документ мене виручив.
Чоловік не мільйонер, усі свої подорожі вважає бюджетними, шукає лоукости та небайдужих людей.
Одного разу я повернувся з Монако в Київ за шістнадцять євро, включаючи авіапереліт.
Свої подорожі Андрій викладає на власному сайті, у нього чимало послідовників. Надія теж для себе обрала так званий вільний туризм.
До тебе зовсім інше ставлення, тобі зовсім інші місця показують, ти зовсім з іншого боку бачиш і країну, і спосіб життя тих людей, які там живуть, починаючи від національних традицій, закінчуючи навіть національною кухнею.
Наступну подорож Андрій планує вже у березні – у Марокко або Західну Сахару.